Казка "Мурчик, що шукав дім" до всеукраїнської акції "Пухнастий гість". У великому місті між шумними вулицями та високими будинками жив собі пухнастий рудий котик на ім'я Мурчик. Він не мав власного дому, м'якої подушки чи мисочки з молоком. Щоранку він прокидався на лавочці в парку, а ввечері засинав, прислухаючись до шуму вітру. Колись Мурчик мав родину. Але одного дня люди виїхали з міста і залишили його на вулиці. Він довго чекав, але ніхто не повернувся. Мурчик навчився самостійно шукати їжу, обходити калюжі, ховатися від дощу, але найбільше він мріяв знову мати дім, де його любитимуть. Одного разу в парк прийшли діти з дитячого садка. Вони гралися, співали пісень і сміялися. Мурчик із цікавістю визирав з-під куща. Він боявся, раптом його проженуть. Та ось одна дівчинка на ім'я Софійка помітила його. "Подивіться, там котик!" – вигукнула вона. "Він худенький і трохи сумний." Діти підійшли ближче. Мурчик насторожено згорнув хвостика, але Софійка обережно простягнула руку і сказала: "Не бійся, ми добрі." Мурчик потерся щічкою об її долоньку, його очі ніби засяяли. "А чому він тут сам?" – запитав хтось. "Мабуть, він безпритульний", – пояснила вихователька. "Це тваринка, яка не має дому, але ми можемо допомогти." Діти вирішили створити в садочку куточок допомоги тваринам. Вони збирали корм, робили маленькі хатинки, малювали плакати і говорили з дорослими про те, як важливо допомагати пухнастим друзям.
А Мурчика тим часом забрала додому Софійчина родина. Він нарешті мав теплий дім, свою мисочку, а найголовніше – любляче серце поруч. Кожна безпритульна тваринка – це не просто котик чи песик. Це маленьке життя, яке чекає на доброту. Один добрий вчинок здатен змінити цілий світ для когось пухнастого. Чому ж важливо допомагати безпритульним тваринам? Безпритульні тварини – це котики та песики, які залишилися без дому, їжі та турботи. Дехто з них загубився, когось залишили колишні господарі, а дехто народився просто на вулиці. Ці тварини – живі істоти, які відчувають біль, страх, голод та холод. Але, як і кожна жива істота, вони мріють про ласку, безпеку та люблячу людину поруч. Допомога безпритульним тваринам – це прояв доброти, відповідальності та співчуття. Це спосіб зробити світ трішки кращим. Як допомогти безпритульним тваринам? Що можуть зробити діти? Поставити мисочку з чистою водою у спекотну погоду, принести трохи корму або залишків їжі без кісток, солі, спецій, намалювати малюнок або зробити листівку про допомогу тваринам, розповідати друзям, чому ж важливо допомагати пухнастим, бути добрими та обережними при зустрічі з тваринкою, не кричати, не бігати, не лякати. Що ж можуть зробити дорослі? Передати в притулок корм, ковдри, посуд та ліки. Прилаштувати тваринку в дім або знайти їй відповідного господаря. Забрати тварину з вулиці хоча б на перетримку. Зателефонувати в волонтерську організацію або притулок, якщо бачите хвору чи поранену тварину. Пам'ятаймо, навіть маленька добра справа може стати початком великої історії порятунку. Один ковток води, одне ласкаве слово, одна мисочка, і в очах тварини з'являється надія.